Кворум підтверджено, 15 осіб є, членів виконавчого комітету, тому засідання правомочне. Сьогодні виноситься дуже мало питань. Перше – про затвердження складу конкурсної комісії, друге – про надання дозволу на перепоховання, третє – про реалізацію новорічних ялинок і четверте – різне. Чи є заперечення? Доповнення, зміни? Немає. Прошу голосувати за затвердження порядку денного. За 15 порядок денний затверджено. Отже, перше питання про затвердження складу конкурсної комісії проведення конкурсу на заняття посади директора КП КНП Центральна міська лікарня Шептицької міської ради доповідає Коваль Володимир Степанович, заступник міського голови. Прошу.
Доброго дня, <clears throat> шановні члени виконавчого комітету, запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження складу конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради. Даний проект рішення базується на статті 32 Закону України про місцеве самоврядування, на базі порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, а також на підставі подань від Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації, від комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради, від Червоноградської міської профспілкової організації працівників охорони здоров'я України та громадської організації Українське лікарське товариство у Львові, від громадської організації Асоціація психіатрів України, від громадської організації Львівська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, від громадської організації Львівська обласна асоціація медичних сестер, від громадської організації Птаха України. Виконавчий комітет Шептицької міської ради вирішив затвердити конкурсну комісію з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради. Далі комісія. Згідно додатку. Пущик Мирослав Степанович, начальник відділу охорони здоров'я Шептицької міської ради, голова комісії. Кундик Наталія Васильівна, провідний юрисконсульт комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради, секретар комісії.
Мойсей Вікторія Мирославівна, тимчасово виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації, членкиня комісії. Полегач Ірина Павлівна, заступник директора з медичної частини комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради, членкиня комісії. Зеленюк Валентина Володимирівна, головна медична сестра комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради, членкиня Червоноградської міської профспілкової організації працівників охорони здоров'я України, членкиня комісії. Чечотка Богдан Романович, член громадської організації Асоціація психіатрів України, член комісії. Островський Мирон Миколайович, член громадської організації Українське лікарське товариство у Львові, член комісії. Горошко Марія Іванівна, членкиня громадської організації Львівська обласна організація Товариства Червоного Хреста України, членкиня комісії. Шевчук Ірина Богданівна, членкиня громадської організації Львівська обласна асоціація медичних сестер, членкиня комісії. Бордун Галина Володимирівна, членкиня громадської організації Птаха України, членкиня комісії. Прошу підтримати. Структурно дотримані всі вимоги проведення конкурсу, відповідно сформований даний проект рішення.
Немає запитань? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Наступне, дякую. Наступне друге про надання дозволу на перепоховання останків померлого Зозулі Олександра Михайловича. Доповідає Думич Андрій Степанович, начальник управління ЖКГ.
Доброго дня. До виконавчого комітету Шептицької міської ради звернувся громадянин Кобик Тарас Миколайович. Він є уповноважена особа Зозулі Ольги Володимирівни щодо надання дозволу на перепоховання останків померлого Зозулі Олександра Михайловича, який помер 02.05.22 року у нас в місті Шептицький і був похований на Шептицькому кладовищі села Бендюги нашої громади. Відповідно, був поданий пакет документів до заяви. Також є рішення Ковалівської сільської ради Білоцерківського району, виконавчий комітет щодо поховання урни, про надання дозволу на поховання урни Кобику Тарасу Миколайовичу, урни з прахом Зозулі Олександра Михайловича. Відповідно, на ваш розгляд виноситься рішення надати дозвіл громадянину Кобику Тарасу Миколайовичу на перепоховання останків померлого Зозулі Олександра Михайловича. Відповідно, перепоховання провести за рахунок коштів громадянина Кобика Тараса Миколайовича, контроль за дотриманням безпечних умов праці під час здійснення перепоховання покласти на директора КП «Комунальник» Притка Ігоря Петровича. Прошу підтримати.
Я прошу по першому пункту. Це не назва кладовища села Бендюга Червоноградської територіальної громади, бо там немає лапок. Це не назва.
Ні, ні, це просто.
Ну тоді напишіть Шептицької, технічна правка Шептицької територіальної громади.
Угу.
В першому пункті замість Червоноградська Шептицька.
Я зрозумів. Це ми те рішення вже.
Немає запитань? Тоді ставлю на голосування з технічною юридичною правкою в частині назви громади, оскільки з 26 листопада вже Шептицька громада.
Ну так, те рішення швидше було підготовлено.
Тому прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Дякую. Наступне третє про реалізацію новорічних ялинок на території Шептицької міської територіальної громади Шептицького району Львівської області. Доповідає Любов Гнатюк, начальниця відділу економіки. Прошу.
Добрий день всім. На ваш розгляд дається рішення про реалізацію новорічних ялинок на території Шептицької міської територіальної громади Шептицького району Львівської області. Керуючись законом України про місцеве самоврядування та з метою упорядкування реалізації новорічних ялинок на території Шептицької міської територіальної громади Шептицького району Львівської області, враховуючи лист Державної екологічної інспекції Львівської області від 25.11.25 року, виконавчий комітет Шептицької міської ради вирішив <clears throat> визначити спеціально відведеними місцями з реалізації новорічних ялинок на території Шептицької міської територіальної громади КП «Центральний ринок» Шептицької міської ради та товариство «Форсаж». Друге. Адміністраціям КП «Центральний ринок» Шептицької міської ради Воєвода та товариство «Форсаж» облаштувати торгові майданчики в межах території ринків для реалізації новорічних ялинок із дотриманням вимог чинного законодавства України. Все.
Запитання? Прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Різне. Немає? Тоді всім дякую, гарного дня.
А наступне засідання виконавчого комітету 16-го буде бюджет 26-го року.